Всім добрий день. На 11 жовтня. Ми сьогодні займаємося такою роботою, демонтаж ожини. Отже, 5 рядів вирізали, осталося тут не 6 вирізали, осталось 3. Вирізаємо потрохи. Так, вона в нас вже тут на цьому місці 8 років. Будемо замінювати насадження. Зараз все вирізаємо секаторами. Потім будемо демонтувати каплю, пластиковий такий дріт. Ну і шпалеру також. Надіємося встигнути все до зими, щоб тут гарно переорати. Та наступний рік буде готуватися площа під певну культуру. Придумаємо ще що. Ось така у нас сьогодні робота. Да, слідкуйте за каналом. Будете бачити, що робимо, що садимо. Я бажаю всім гарного та мирного вечора.